Ти ще дитина, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, це твоя думка літає легенька, це твої мрії ясні. Мрія полина з думкою вкупці, геть у далекі світа, крил не втинай сизокрила голубці, хай вона вільно літа.
Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу, живущу водицю дрібна пташина мала?
Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітав найвищі гори, мали крильця та прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси.
І як приступить журба невсипуща, та до серденька твого тая росиця, цілюща, живуща, буде живити його.
Хай же та мрія із далекої вкупці лине в незнані світа, крил не втинай, сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.
Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.